Законодавство про індустріальні парки останній раз модернізувалося суттєво в дві тисячі двадцять першому році, і це дало поштовх реальному розвитку цій сфері в Україні. З тих пір ми кілька разів точково вдосконалювали це законодавство, але бачачи, що ця сфера бурхливо розвивається, двадцять п'ять промислових підприємств зараз збудовані або будуються в індустріальних парках, з'явилася потреба у суттєвому вдосконаленні законодавства з огляду на той практичний досвід, який ми бачимо у залученні інвестицій в цю сферу. Тому ми зібрали більшість проблемних питань, які турбують інвесторів, громади, бізнесменів у розвитку індустріальних парків, об'єднали їх в новий законопроєкт, він називається дванадцять сто сімнадцять, і він покликаний ще більше пришвидшити розвиток індустріальних парків в Україні. Ці зміни, вони не містять революцій, це є еволюційне, планомірне вдосконалення законодавства для цього, для того, щоб залучення інвестицій в реальний сектор було якомога ефективніше.